Тепло у позику. Цього місяця українці отримають квитанції за опалення разом із детальною інструкцією, як розтягнути платежі на увесь рік. Ідеться про користувачів, у яких немає субсидій. Оксана Вілента знає деталі.
На нові квитанції більшість українців ще чекають, та вже відомо, лише за опалення доведеться віддати удвічі більше, ніж минулої зими. Приміром, за двокімнатну квартиру із опалювальною площею п'ятдесят квадратних метрів найбільше заплатять мешканці Бердянська – майже дві тисячі гривень. На сто гривень менше у Дніпрі. Окрім того, до п'ятірки міст із найвищими тарифами на опалення увійшли Київ, Харків та Одеса. Цього місяця українці отримають квитанції разом із детальною інструкцією, як розтягнути платежі на цілий рік. У столичному центрі комунального сервісу заспокоюють: розстрочка – це не кредит, тож жодних відсотків сплачувати не доведеться.
Мешканець, обираючи такий спосіб оплати за послуги централізованого опалення, не ризикує на предмет виникнення штрафних санкцій або яких там судових позовів від теплопостачальника.
Як це працюватиме? Постанова Кабміну передбачає один спосіб – розділити платіж навпіл і платити не сто відсотків протягом шести місяців, а по п'ятдесят відсотків упродовж усього року. Тобто, якщо ваше тепло коштує, приміром, півтори тисячі гривень, можете сплачувати по сімсот п'ятдесят гривень щомісяця. Аби скористатися розстрочкою, достатньо написати заяву, а єдина умова її отримання – відсутність субсидії.
Звертатися необхідно до теплопостачальної організації, яка є виконавцем послуг централізованого опалення у будинку конкретного мешканця.
А от юристи попереджають, розстрочку обов'язково слід погасити до наступного опалювального сезону.
Пеня, штраф, согласно гражданского законодательства, никто не отменял. И если не выплата идет, то начисляется за каждый день рассрочки.
Утім, сама практика розстрочки за комірне не нова. У дев'яностих платежі за тепло теж ділили на весь календарний рік. Оксана Вілента, Юрій Кирча, События, канал «Україна».